Сьогодні буду розповідати про різні цікаві предмети, котрі продаються на Violity. Це відео для того, щоб ви орієнтувалися, за скільки що можна продати, які зараз актуальні ціни. Так що бажаю приємного перегляду. І так, записую відео із свого робочого стола на ноутбуці, і давайте подивимося, що цікавого за останній час продавалося на Violity, на які лоти я звернув увагу. І так, ідемо по порядку. Тут в нас угорський штик-ніж. Хочу вам його показати для того, щоб ви розуміли, що старе це не завжди дорого. І так, угорський штик-ніж М вісімнадцять дев'яносто п'ять, в скобках М дев'яносто п'ять. Я в них сильно не розбираюся, в мене всього було декілька штик-ножів саме такого типу. І можу сказати, що вони недорогі. Саме дорого я продав за три тисячі гривень, саме такого типу, але в мене він був без ножнів. Звичайний штик-ніж, ну як звичайний, цьому штик-ножу сто років приблизно. Стан в нього вже не сильно колекційний, хоча можна побачити по лезу, що лезо у відносно гарному стані. Є клейма, але видно по стану штик-ножа, що він певний час зберігався там, де є вологість, тому є певна корозія на самому штик-ножу. І так, він продався за три тисячі гривень, це не є дорого, лот саме проданий, як можна побачити, лот проданий, шістдесят дві ставки. Торги завершені, лот проданий. Що тут у нас написано? Що продавець написав? Дуже добре, коли продавці пишуть гарний опис на свої лоти. Це великий плюс, так що хто торгує на Violity, зверніть на це увагу. Хоча я не роблю описи, тому що в мене відносно велика кількість лотів і в мене немає часу робити на кожен лот окремий опис. Період виготовлення орієнтовно тисяча дев'ятсот шістнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, пише продавець. Форма клинка зі списоподібним вістрям і довгим центральним долом. Пряма гарда з кільцем. Ну, тобто, просто людина описує цей кортик. І так, зафіксували, що старе не завжди дороге. Ідемо далі по наступним лотам.
Полтинник тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У мене такий полтинник є. Відклав на інвестицію. І так, полтинник вагою в десять грам продався за тисячу шістсот шістдесят одну гривню. В таких полтинниках велику роль грає ціна на срібло. Зараз ціна на срібло сильно зросла, і тому ці монети дорожче продаються. Чому в цих монетах немає якоїсь історичної антикварної цінності, я вам зараз продемонструю. І так, який же ж тираж цієї монети? Тираж даної монети один мільйон чотириста тисяч штук. Це саме з маркуванням А Г, це те, що вказується на гурті. А з маркуванням П Л вісім мільйонів двісті двадцять чотири тисячі. Тобто тираж цих монет майже десять мільйонів одиниць. Немало. Так, звісно, частина цих монет була переплавлена ще там в кінці двадцятих років минулого століття. Частина була втрачена, частина вивезена за кордон, але все одно тираж немаленький. Вага десять грам, проба дев'ятисота. Хоча, якщо подивитися на наші сучасні українські монети, наприклад, на честь Зе Се У з великим тиражом, монета набагато дорожче свого номіналу. Хоча вона зроблена з незільбера, а не зі срібла. Що ще цікавого? Цікаво у нас це ялинкова іграшка. Каталожна написано. Продана за сім тисяч гривень. Досить непогано. У продажу ця ялинкова іграшка була шість днів. От такі рідкісні ялинкові іграшки добре продаються, тому що їх досить мало, а колекціонерів є певна кількість. Звичайні ялинкові іграшки, котрі зараз часто зустрічаються, майже нічого не коштують. Ну, відносно. Наприклад, в двадцять другому році, на мою думку, це був пік по ялинковим іграшкам. Я тоді продавав майже будь-яку ялинкову іграшку по різним цінам. Тоді вони добре продавалися. Зараз у мене є кілька іграшок, котрі в двадцять другому, двадцять третьому році я добре продавав. Але навіть по зниженій ціні зараз їх не купують, тому що колекціонери вже набралися цих ялинкових іграшок. Їх цікавлять ось такі рідкісні екземпляри. Класна ялинкова іграшка.
Чи є опис якийсь? Є шикарна каталожна іграшка. Згоден, шикарна. Е, я навіть жодного разу не бачив її. А щоб вам орієнтуватися по ялинковим іграшкам, можете придбати собі такий каталог. Я каталоги не продаю, можете знайти такий каталог, наприклад, на O L X. Я зазвичай там каталоги купував. Зараз я поставлю на паузу, пошукаю цю ялинкову іграшку і вам покажу її в каталозі. І так, я знайшов цю ялинкову іграшку. Ось вона. Такі мутні зображення в каталозі, тому що це репринт. Це у нас каталог дві тисячі дев'ятнадцятого року, але його переробили, тобто скопіювали і продавали дешевше, тому що сам каталог коштує недешево, а я цей репринт купував, здається, чотириста-п'ятсот гривень у двадцять третьому році. І так, тут написано, що це ялинкова іграшка Баба Поваріха. Ринкова ціна по каталогу сімдесят-сто двадцять доларів. Але ми бачимо, що ялинкова іграшка продалася дорожче. Чому тут написана іграшка каталожна? Тому що тут в каталозі колір співпадає з тим, що виставлено в лоті. І колекціонери вважають каталожною іграшку саме, якщо розфарбування таке саме, як в каталозі. На мою думку, це повна єрунда. Чому єрунда? Тому що автор каталогу просто при наявності ялинкових іграшок в своїй колекції або в колекції своїх знайомих вибрав найкращий стан цих ялинкових іграшок і відфотографував. Хоча є розфарбування різні, є розфарбування ялинкових іграшок набагато цікавіше, ніж в каталозі, але в каталог були внесені саме наявні ялинкові іграшки, котрі знайшов автор цього каталогу, звісно, в доброму стані. І чомусь колекціонери вважають, що це саме впливає на вартість. Якщо колір ялинкової іграшки співпадає з кольором в каталозі, значить це цінується дорожче. Ну, то вибір колекціонерів, нехай вони самі з цим розбираються. Моя справа – це перепродаж різних предметів колекціонування, і іноді просто не хочеться лізти в дєбрі колекціонування.
Йдемо далі. Що ще цікавого продавалося? Цікава статуетка. Це у нас Вакула з чортиком. Продалася статуетка за п'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень. Я думаю, це не пік цієї статуетки, могла б продатися дорожче. Наприклад, я жодного разу не бачив такої статуетки. Це у нас українська тематика. Зараз українська тематика серед статуеток дуже популярна і ціни просто космічні. Зараз ми ще окремо пошукаємо цю статуетку, подивимося на тенденцію по цінам на цю статуетку. Так, тут виробник Київ. Ну, в основному Київ виконував такі складні українські статуетки. Полоне то більш як масове, а Київ більш таке складне, оригінальне робив. І так, зараз пошукаємо вакулу. Так, в проданих категорію ми вибираємо кераміка порцеляна, фігурки композиції. Пошук. Вакула, ось продавалась вакула. Давайте час виставимо спочатку від сьогоднішнього. Так, п'ять тисяч шістсот, чотири тисячі сто. Це продалося також в цьому місяці. Ну, можливо, так і коштує. Але, ну, статуетка досить цікава. Якщо порівнювати з такою статуеткою Вакули і Чорт, то ця, на мою думку, більш складна і більш круто виглядає. Так. Вакула, Вакула, Вакула. От, бачите, шість тисяч п'ятсот гривень. Про це я і казав. Це продаж в жовтні минулого року. Приблизно так вона і повинна коштувати. Хоча спочатку продавець хотів вісімнадцять тисяч гривень. Ну, то вже перебор, чесно кажучи. За вісімнадцять тисяч пробуйте продавати за кордон. Там у людей грошей більше, ніж в Україні. А статуетка, хоч і є рідкісною, ну, на мою думку, вона не коштує стільки грошей. Давайте ми пошукаємо від дев'ятнадцятого року. Що у нас тут? Так, дев'ятнадцятий рік. Так, шукаємо вакулу саме в такому виконанні, як вперше побачили. Черевички, черевички коштували п'ятсот гривень. <laughs> Зараз вони коштують набагато дорожче. Ну, вакула з чортиком у мішку в дев'ятнадцятому році три тисячі п'ятсот гривень. Ну, щось сумнівний продаж, тому що, бачите, всього п'ять людей слідкувало, двісті тридцять дев'ять ставок. Ви уявляєте, на який час розтягнулося закінчення аукціону майже пів дванадцятої ночі.
Так, ще шукаємо Вакулу. Так, переходимо на наступну сторінку. Так. Ну, тут черевички дві тисячі вісімсот двадцятий рік. То за п'ятсот гривень, можливо, з якимось дефектом черевички були. Треба було зайти подивитися. Де ж наш Вакула з чортиком? Не часта статуетка, тому продажу відразу і не знаходиться. Ось Вакула з чортиком. Так, закінчення у двадцятому році. двадцять вісім людей слідкувало, за тисячу триста гривень продалося. А зараз продалося за п'ять тисяч гривень. Різниця в п'ять разів. Ну так. Хоча долар у двадцятому році був, ну, менше, ніж в два рази дорожче, ніж зараз. Так що майте на увазі, що українська тематика коштує грошей. Кортик. Кортик, кортик в позолоті. Гарний загальновійськовий кортик з підвісом. Подряпини. Кортик носився. Їх все менше і менше можна зустріти в гарному стані в позолоті. Тут, мабуть, ще додаткові фотографії були в коментарях, тому що тут я не бачу маркування на лезо. Так, якщо не помиляюся, кортики в позолоті випускалися до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. І тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік не було вказано, що то п'ятдесят шостий рік. Продався кортик за дванадцять тисяч дев'ятсот гривень, три ставки було. Літак Ан двісті двадцять п'ять Мрія. В коментарях тут були сумніви по оригінальності монети, але все одно монета була продана за шість тисяч двісті гривень. Матеріал не зільбер. Ось так можуть впливати події на різні предмети колекціонування. Раніше ця монета коштувала дешевше. Давайте пошукаємо, скільки раніше вона коштувала. Мрія. Вибираємо категорію нумізматика, монети України, монети України ювілейні. Так, в проданих лотах. І пошукаємо від дев'ятнадцятого року. Виставляємо час. І так, Мрія у дев'ятнадцятому році коштувала вісімсот, тисяча двісті. Ось реальний продаж з аукціону, дев'ятнадцятий рік, кінець дев'ятнадцятого року. вісімсот п'ятдесят п'ять гривень коштувала ця монета.
У дев'ятнадцятому році. Зараз вона продалася за шість тисяч двісті гривень. Е, досить сильно має вплив ця монета, тому що Ан двісті двадцять п'ять Марія була знищена в двадцять другому році. І після цього монета досить сильно виросла в ціні. Давайте подивимося, який тираж цієї монети. Тираж цієї монети тридцять тисяч штук. Причому є якість пруф дві тисячі штук зроблено. Е, монета випущена в дві тисячі другому році, тобто монеті вже двадцять чотири роки. І коштує шість тисяч гривень. Тоді вона продавалася, мабуть, по номіналу. Я тоді не слідкував за монетами в ті часи, я не знаю, за скільки вони продавалися. Але досить непоганий продаж. п'ятдесят та сто гривень неплатіжні. Це випуск дві тисячі шістнадцятого року. В наборах йшли за двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень не продалися, хоча хтось пропонував таку суму. До резерву не дійшло. Резерв тут не показаний. Йдемо далі. Рол монет. Фінальний тур чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Номінал одна гривня. До резерву не дійшло. Хтось пропонував п'ятсот гривень. Но зараз, здається, такий рол коштує приблизно три тисячі гривень. По номіналу п'ятдесят гривень, а рол коштує три тисячі гривень. Один рубль тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Самий популярний серед колекціонерів рубль. Перший радянський срібний рубль. Стан рубля ззовні поганий, але видно, що там, де гурт, де є дефекти на монеті. Хоча реверс сам по собі в гарному стані, не затертий. Але тільки цей ободок на гурті має деформації. Рівно двадцять грам. От з приводу цих е, вагів, ваги чи терези, як правильно, поправте мене в коментарях. От чесно, я не розумію використання самих дешевих ваг ювелірних, коли працюють люди з дорогими монетами. Це чесно не престижно. От тут ваги брудні, я не знаю, скільки вони років використовуються, ну то просто жах. Я купую інші ваги, вже ж є цивілізація, є вибір. Зараз покажу, які я використовую. Я не кажу, що вони супер дорогі, От, я використовую ось такі ваги. Я купую їх в Китаї. Вони зручні тим, що тут можна е, заряджати будь-якою зарядкою. Тобто тут стоїть акумулятор і можна заряджати. У мене попередні ваги, які б я не купував, постійна проблема була, це те, що я в рюкзаку постійно ношу ваги. Вони випадково там можуть включитися від того, що я там прижму їх чимось десь. І батарейка розряджається. І бували в мене такі випадки, коли треба важити щось е, срібне. Я включаю ваги, а батарейка все розрядилася. А тут зручно те, що можна заряджати їх від будь-якої мобільної зарядки, від айфоновської, міні-ю ес бі, Type-C можна заряджати. І тут є таймер, коли нічого не важиш на них, вони автоматично вимикаються. Плюс кришечка зручна, вона закриває, щоб кнопки не натискалися. Можете на тему самі пошукати, просто ювелірні ваги на акумулятори. Я їх купував щось десь триста п'ятдесят гривень. Ну, якщо в Україні купувати, вони дорожче будуть, ніж на тему. Але ці ваги за сто двадцять гривень, ні, я не спорю, вони можуть показувати точно, але, блін, монета за шість тисяч гривень лежить на вагах за сто двадцять гривень. От е, мені якось фотографію знайомі показували такі самі ваги за сто гривень. І на них е, лежали золоті монети на <laughs> десять тисяч доларів. Уявляєте? На самих дешевих ювелірних вагах. Якось не сильно престижно, на мою думку. Ну, то вибір людей, я просто висловлюю свою думку. Так, гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Продалася за сто двадцять гривень. Так, щось мені там пишуть, пишуть, щось купують, то вже потім. Давайте подивимося, за скільки зараз продаються гривні дев'яносто п'ятого року. А, просто напишу рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Я думаю, так буде більше варіантів. Так, нумізматика, монети України. І так, виставляємо час. Ого, було продано п'ять тисяч двісті тридцять сім монет саме цього року. І так, останні суми, за котрі були продані ці монети номіналом в одну гривню дев'яносто п'ятого року, там тираж, здається, п'ятдесят дві тисячі штук всього-навсього.
Гривня дев'яносто п'ятого року дві тисячі двісті п'ятдесят одна гривня. Не слабо. В двадцять першому році ці монети коштували сімсот-вісімсот гривень, як я пам'ятаю. А тут гривня ще й в поганому стані зовнішньому. Ух, яка вона страшна. Чого вона так дорого продалася? Так. Ця гарніше, ця продалася в цьому місяці, декілька днів тому. Ця в доброму стані, зі слідами обіходу, але стан прям добрий. Ну от ціна дві з половиною тисячі гривень. Дві вісімсот навіть є. Дві п'ятсот, дві вісімсот. Така ціна на гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Думаю, далі буде зростати. Давайте вже на останнє подивимося монету номіналом в одну гривню тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Хто раніше не звертав увагу на такі монети, зараз я вас здивую цінами. От так от. Кіровський завод. Порошкова. сімнадцять тисяч гривень. Раніше зустрічав таку гривню. Я не зустрічав. сто вісімдесят дві людини слідкувало, сто п'ять ставок. Продана шістнадцятого липня минулого року. За сімнадцять тисяч гривень. Ось така монета пробна, якщо не помиляюся, до цієї категорії відноситься. Так, далі йдемо. От ось у нас гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року срібна. сто дев'яносто дві людини слідкувало, п'ятдесят шість ставок. Продалася майже рік тому за сорок три тисячі гривень. Тисяча доларів. Срібна гривня. То треба дивитися по каталогу. Також не знав, що є такі гривні срібні. До речі, корисне відео не тільки для вас в такому форматі, але й для мене, тому що я завчасно сценарій не готовлю, тільки деякі лоти додаю собі, щоб слідкувати за ними і потім вам показувати. Тобто я навіть сам іноді не знаю, куди мене занесе. Ще одна гривня дев'яносто другого року, пробна, ніхто не слідкував, продана за десять тисяч у двадцять четвертому році. Здається, фейковий продаж. Тут також одна людина слідкувала, або це просто глюк системи, що не показує кількість слідкуючих. Таке буває на Violity. Так, гривня дев'яносто другого року, мідно-нікелевий сплав, тридцять дві тисячі гривень у двадцять четвертому році, два роки тому. Може бути. Опису немає.
Ось сто шістдесят людей слідкувало. Продалося в двадцять третьому році за тридцять шість тисяч гривень. Звичайна монета. Тут в нас гладкий гурт. Тобто ця частина, там, де повинні бути рисочки, він чистий. Непогані продажі. Зараз такі монети будуть коштувати набагато дорожче. Також одна людина тільки слідкувала. Не знаю. Давайте по ціні подивимося. Найдорожчі гривні дев'яносто другого року продавалися за скільки? Ось п'ятдесят вісім тисяч одна людина слідкувала, тут одна людина слідкувала сорок дев'ять тисяч. Я не знаю, чи це правдиво, чи ні, тому що бувають глюки, як я казав, що після продажу не, не актуально показується інформація по проданим лотам. Ну, в принципі, тут срібна, ця сорок тисяч гривень. Також одна людина слідкувала, одна людина слідкувала, тут вісімдесят сім людей слідкувало. От монета дев'яносто другого року, а гурт тут тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Таке буває, наприклад, на гривні дев'яносто п'ятого року може бути гурт дев'яносто шостого року і навпаки. На цьому відео, я думаю, треба завершувати. І так розтягнулося на довгий час. Сподіваюся, інформація була для вас цікава, корисна. Якщо подобається такий формат, пишіть в коментарях, ставте лайки. Довше дивіться відео, щоб я зрозумів, чи подобається вам такий формат чи ні. Бажаю вам успіхів!